Друзі, доброго дня! Я хочу сьогодні вам розповісти рецепт маринування огірків. У мене на огороді переросли огірочки. Не біда, такі огірки ми теж маринуємо. Ми їх розрізаємо на частинки, виходять смачні. Я буду сьогодні їх маринувати за рецептом, який підсказала мені моя невісточка. Вона у мене хазяйновита, в неї так смачно все виходить. Ці гірки я куштувала, вони добрі, хрусткі, кисло-солодкий смак мають. От для цього потрібно отакі заготовки. Гірки замочуємо на шість-вісім годин, обов'язково в холодну воду. Зелень петрушки миємо. Я ось підготовила овочі, морква потерта, чесник, цибуля. Я беру і білу цибулю, і синю. Мариновані дуже смачні ці овочі. Зерно гірчиці, сіль, цукор, оцет. Ось так подрібнюємо гірочки, обрізаємо боки. І якщо гірок дуже довгий, ми його перерізаємо на четверо і потім ще перерізаємо на двоє. І так продовжуємо, поки поріжемо всі. Отак, друзі, я вже поклала на дно банки перець горошок, морква, цибуля. Зараз кладу чесничок, знов цибулю, знову буду класти петрушку, знову буду класти моркву і докладатиму знову огірочками. Щільненько так закладаємо гірочками. Не під час пастеризації вони пом'якнуть трохи і вляжуться краще.
Тепер готуємо маринад. На півтори літри води п'ятдесят грамів соли, сто п'ятдесят грамів цукру та двісті грамів оцтової кислоти. Цього маринаду вистачає на чотири літрових банки. У мене гірочків вистачило на три, значить зайвий маринад я просто вилью. Ви розраховуйте, наскільки ви заготовили баночок з гірками. Потім ставимо стерилізувати. Стерилізую я банки літрові десять-дванадцять хвилин. Після цього закатуємо кришкою, вони охолоджуються і виносимо в холодний підвал. Гірки смачні. Рекомендую так приготувати.